О, черепаха, яка гарнюнька, цікава. Боже, сонце засвічує, нічого не видно. А тут вудки. Вудки воно. <laughs> До гори дригом. Клас. Клас. Територія дуже велика. Тут можна, ой, я не знаю, ходити цілий день. Ми вчора, вчора цілий вечір лазили тут, фонарики горіли, так класно, все таке чудове, все таке. Аж не віриться, що це може бути ось тут у нас, що не треба їхати десь там в якийсь Єгипет, щоб оце насолодитися всіми благами, так сказати, цивілізації. Ось. Дивіться, як там фонтани, там така гарнюнька. Дуже-дуже багато всяких локацій класних. Ой, риби в пруду. Ой, дивіться, яка чудова штука. Ти хто, козьол? Ти козьоль?
Мать, смотри, чтобы он тебе не этот, не цапнул.
Ти цап? Цап — это от слова цапнуть? По-моєму, я йому не дуже сподобалася, цьому козліку. Хорошо, що це не лама, бо лама може і плюнуть, якщо що.
Здравствуйте. Я пошла к птичкам.
Все його дівчатка. Блін. Та не трогаю я твоїх дівчаток. Дивіться, яка в нього эта, холка піднялась. А ну, дівчатка його. Це хто такий? Це крокодил. Крокодил. О, який ти чудовий, привіт. Ну, а тут всякі кури. Всякі різні різні кури, різні, цікаві. Ну, я таких багато бачила, бо у нас у тьоті Тані, у сусідки, вона любить розводити таких всяких дивних курей. Тому мені це так собі цікаво. О, а воно рябе якесь. О, а такі в нас в огороді бігають. Фазани, я ж кажу, у мене цю клюють постійно. І оце фазан. Таке велике. Да?
Это фазан Микадо.
Ні, ну у нас не такий. Ти гарний фазан Мікадо?
Китайский, королевский.
Китайський королівський. Там. Льоліки. Весь маленькі льоліки. Льоліки і боліки, боже, я не бачу, воно видно взагалі чи ні. Ну, таке сонце, що воно засвічує все. Льоліки і боліки. Класні такі крольчатки. Ну, це не зайці, це кролики. Єнот, який не хоче з нами спілкуватися, воно він.
Смотри, а как он туда залез?
Йому там класно. Він там лежить, йому пофіг на нас.
Класс.
Цьому єноту.